Кажуть, що в Новий рік здійснюються всі мрії та бажання. Оскільки мрія у нас одна на всіх, думаю, дуже скоро ми всі будемо в сімейному затишному колі святкувати Новий рік та Різдво. Всім миру, добробуту та тепла близьких.
Побратими, вітаю вас всіх з Новим роком. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я, духовного спокою, сімейного щастя. Хочу, щоб у нас уже всі знайшли вже свій дім сімейний в цьому році, який наступає. І саме головне – перемоги. З Новим роком!
Друзі, вітаю всіх з наступаючим Новим роком! Бажаю всім міцного здоров'я, сімейного благополуччя та янгола-охоронця, який буде оберігати ваші сім'ї. Бажаю, щоб в цьому році ми разом досягли нашої перемоги. Слава Україні!
Побратими, вітаю вас з наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Кожен новий рік – це час надії, надії на краще, надії на те, що закінчиться ця велика війна і ці складні часи для кожного з нас, особливо для тих, хто зараз з наших хлопців на позиціях, це для Кузнєца, Вайфая, Ковша, Дієго, Жовтого, Комара. І прийде зовсім інший час, час нашої перемоги, час, коли кожен з нас повернеться додому і поступово буде забувати про буржуйки, бронежилети, бліндажі, М чотири А один і буде насолоджуватися новим життям. Я хочу, щоб цей час настав для кожного з вас якнайшвидше, бо хто-хто, а ви на це по-справжньому заслужили. Слава кожному з вас! Слава Україні!
Дорогі побратими, вітаю вас з прийдешніми новорічними святами. Бажаю міцного козацького здоров'я і бажаю повернутися додому якнайшвидше з перемогою.
Вітаю всіх з Новим роком. Хотів би вам побажати професійної наснаги в новому році, щоб ваші всі мрії і плани заплановані збувалися. Ну і, звісно, повернутися додому в дві тисячі двадцять п'ятому році. З Новим роком!
Шановні мої побратими, я вас хочу привітати з прийдешнім Новим роком. Головне, я вам хочу побажати в наступному році це сил. Сили нам дійсно потрібні будуть, так як війна продовжується, вона не закінчується, і ми маємо далі і далі, далі вернути свою країну. По-друге, я вам хочу побажати, щоб у вас в кожній родині був затишок, були постійно гарні емоції, які йдуть від наших рідних, жінок, дітей, батьків. Це нас підтримує, це нас дуже сильно підтримує і стимулює для того, щоб ми робили свою роботу.
Дякую вам за цей рік. Ви в мене всі молодці, без винятку. Ви багато чого зробили в цьому році, і ми зробимо ще багато в наступному році. Дякую вам за роботу. З Новим роком вас!